Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. До будівлі Держдуми РФ почали прибувати урядові кортежі з генералами, силовиками, адміністративною верхівкою. Парковки на вулиці Охотний ряд були перекриті. Доступ сторонніх заблокований. Причина – екстрене таємне засідання, скликане в надзвичайному порядку. В порядку денному три основні пункти: обговорення часткового виведення військ із частини окупованих територій, затвердження програми стабілізації лінії фронту, розробка сценарію дій у разі збройного внутрішнього заколоту. Джерела повідомляють, атмосфера була істеричною, звучали взаємні звинувачення, вимоги відставок, а також погрози розслідувань проти посадовців МО, загибель генералів, удар, що розірвав вертикаль. Напередодні засідання стало відомо про загибель двох ключових фігур: генерал-полковник Михайло Теплинський, командувач ПДФ РФ. Генерал Мізинцев, куратор тилових постачань і логістики. Офіційна версія – трагедія під час виконання обов'язків, але за даними джерел, штаб, де перебували генерали, став ціллю високоточного удару. Високоточний снаряд пробив укриття на глибині понад 10 метрів. Загинуло щонайменше 22 особи, включаючи старших офіцерів і радників. Використано ракету нового типу, можливо, з координатним наведенням, переданим зсередини. За кілька годин після удару в інформаційних колах МО РФ з'явились витоки про можливу причетність внутрішніх структур підозри. ФСБ мала доступ до переміщення генералів, перехоплення логістики. Групи з оточення Кадирова мала конфлікти з ПДВ і Мізинцевим щодо розподілу ресурсів тилу. Окремі джерела заявляють, що координати були свідомо передані через третю нейтральну країну, яка і ретранслювала їх до української сторони. Смерть Теплинського викликала жорстку реакцію з боку повітряно-десантних військ. Джерела вказують, що декілька бойових офіцерів відкрито відмовилися виконувати накази Генштабу, а підрозділи ПДВ в тилу були виведені в підвищену бойову готовність. Водночас силовий блок Патрушева почав ізоляцію частини десантних штабів у регіонах, побоюючись внутрішнього фронту. На засіданні Держдуми пролунала пропозиція переглянути командну структуру, що лише підвищило рівень ворожнечі. Загиблі Михайло Теплинський, голова бойового ядра ПДВ, генерал Мізинцев, ключова фігура в забезпеченні, 22 старших і середніх офіцерів, включаючи радників з мобілізації, оборони тилу, виведено з ладу оперативний вузол управління резервами на Східному фронті, наслідки збою в логістиці для п'яти армійських корпусів, зрив плану осінньої ротації в Запорізькому напрямку, тимчасове замороження перекидання техніки через нестачу координатів, перехоплені канали внутрішнього зв'язку між ГЕШ і польовими базами. У ході засідання були зафіксовані публічне протистояння між представниками ФСБ і МО, спроба зірвати виступ заступника міністра оборони, пропозиція вести комендантський контроль у трьох регіонах РФ, зачитування звернення групи губернаторів, які відмовляються продовжувати мобілізацію. Паралельно було ухвалено рішення про підготовку обмеженого виведення сил із трьох секторів, які втратили тактичну значущість. Це вважається спробою врятувати залишки перед очікуваними новими ударами.
Втрати: 24 загиблих генерали і офіцери, один повністю зруйнований штаб, два регіональні логістичні центри небоєздатні, щонайменше чотири підрозділи резерву без командування, політичні наслідки, розкол між ПДВ, МО ФСБ і регіональними елітами, втрата внутрішньої керованості підрозділами, зростання ризику військового заколоту або внутрішньої дезорганізації. Висновок: засідання в Держдумі, яке мало стабілізувати ситуацію, лише прискорило розклад вертикалі влади. Смерть ключових генералів, взаємні підозри, обвал тилових ланцюгів – усе вказує на системну деградацію управління армією РФ. Ситуація на фронті погіршується, в тилу назріває внутрішній конфлікт, який здатен знищити державну машину швидше, ніж ракети. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.